Вітаю! Прийшло похолодання і час нам подумати над зберіганням тепла в, на, в нашій оселі. Саме перше, що ми можемо зробити, це максимально забезпечити прилягання наших вікон. Це ми можемо зробити, перевівши замки прилягання у зимовий період. В мене вже переведений замочок в зимовий період. Це робиться з допомогою конформата, тобто крутиться або вліво, або вправо. Якщо такий замок, як в мене, то це зимовий період, коли більша стрілочка дивиться до, до помешкання, а менше на, на, на двір. В інших це може бути зірочка, сніжинка, тобто там в яку сторону буде дивитися, в таку і треба повертати. Таких замків є як мінімум чотири по всьому периметру вікна, тобто з цієї сторони, знизу, зверху і з задньої, і з задньої сторони. Е, е, коли ми це все зробимо, наше вікно буде максимально прилягати е, до віконної рами, і в нас е, може виникнути наступна проблема – це є конденсат. Е, коли ми закрили всі щілини, е, повітря не проходить, утворюється конденсат. Е, в мене це вже було на самому початку. Е, конденсат лився рікою з вікон, е, прийшлося з цим боротися. Я вийшов в даному, е, з даною проблемою з таким рішенням. Я купив отакий от ущільнювач ребристий, тобто звичайний ущільнювач, він має липку стрічку і обклеїв ним повністю по периметру прилягання рами. Тобто обклеїв бік, верх, низ повністю. Єдине, що потрібно наверху залишити е, прорізь, тобто не заклеювати це повністю, а лишити прорізь десь на сантиметрів двадцять-тридцять. Е, для чого це потрібно? Коли ми закриємо вікно, Люцик, коли ми закриємо вікно, е, в нас утвориться мікрощілина отут, тобто так званий повітряний віконний клапан. І він якраз забезпечить надходження того кількості повітря для того, щоб не утворював, не утворювався конденсат. Звичайно, ми можемо не запарюватися з цим і е, купити е, віконний клапан в будь-якому інтернет-магазині. Він недорогий, від двохсот до і далі, тобто хто собі який може дозволити. Але наскільки воно, мені це відомо, всі, всі клапани, які мені відомі, вони, вони Монтуються віконний ущільнювач в цю от резинку, яка йде по вікні. Тобто він врізається, вирізається частина резини і на її місце вставляється віконний клапан. Я цього робити не хотів, і це, мабуть, не підійде такий варіант з віконним клапаном фабричним людям, які знімають житло в оренду. Власники можуть не дозволити. Тому такий варіант, як в мене, він дієвий, він працює більше п'яти років. Я цим користуюся, проблем з конденсатом немає. Хочу ще попередити, що такий клапан має свої недоліки. Тобто ви тут не зможете регулювати кількість повітря, яке до вас надходить. Ну, верніше зможете, але це вже типу механічно доклеюючи або відклеюючи ущільнювач в тому прорізі. І також може з'являтися при сильному вітрі свист. Якщо, тобто це може когось і не влаштовувати. Мені це не мішає, мені це підходить, тому кому сподобався дане відео, будь ласка, лайк, підписка. І залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого.